Я вітаю всіх хлопців, олігархів, всіх дівчат, красунь, всіх дідів, всіх бабів, ну коротше всіх, хто дивиться це відео. 6:51. Я трохи сьогодні проспав. Оце такий у нас екранчик уклона. Зараз буду намагатись щось заробити, якихось грошей. Сьогодні у мене понеділок і у нас у всіх, але у всіх робочий день перший, а в мене не перший. Чи який? Коротше, завтра, у вівторок і у середу, я буду вихідний. Сьогодні відпрацюю, відкатаю, від'їжджу, а завтра буду вихідний. І післязавтра. Включаємо. Що тут у нас? Нічого поки нормального. Ну, коротше, все. Починаємо. Все складається як найкраще. Вчора помив машину, вночі шпарив дощ. Машина чорна, сьогодні буде сіра, бо дороги мокрі. Ну і вся така історія класна щодо чорних машин і бруду на дорогах. Поїхали, поїхали. Ще поки нічого не залетіло. Попереду, я не знаю, бачите чи ні, вже починається утрішня пробка. Утрішній затор. Ну і вся така. Ух ти! Щось залетіло. Поїхали. Ух ти, прям тут. Прям тут, нічого собі. За 15 хвилин прилетів на Виноградар. І отаке у мене чек перший. О, щось є, зараз буду ловити. А от такий залітає на Жовтневий. Скільки тут їхати до Марії? Кілометрик. Поїхали. Ото їдеш і такі собі, ого, Київ зранку такий пустий. То Виноградар. Цей Гонгадзе вулиця. І я вам скажу, що зараз, якщо ми з цією Марією не встигнемо проскочити Нивки, то будемо там стояти. Але я сподіваюся, що ми встигнемо. Тут поворотик до Марії.
Де тут вона? Так, чик. Марія, Марія, Маріюшка, Марія. <laughs> Сонце відсвічує, щоб було видно, я хоч сюди поставив телефон. Коротше, прилетіли на Жовтневий. Нормально. Тітонька хороша. П'ятачок. А, не падать. Чик. Ой! До речі, я цей район, от початок Гавела, оце машинобудівна, я зранку я сюди не люблю їздити. Чого я сюди приїхав, я не знаю. Ну, чек нормальний був на замовлення. І плюс ще тьотонька ця сказала, я так їду, ну, то ж ви дивились, що я казав, що там, ой, щось на Виноградарі так спокійно, так, ну, руху немає такого, як там, такого трешового. А тітонька ця сказала, це ми зараз виїдемо звідси, а десь хвилин за 40 почнеться. Тут у нас, каже, дві школи, і батьки везуть дітей до школи. Тут, каже, буде просто ад. Ну, то хорошо, що я звідти звалив, виходить, що. Але тут, о. Зараз з'їм яблука і буду валити звідси. Бо, ну, така не дуже прикольна локація. Ну так, не відходячи від каси. Не по фільтру, але не відходячи від каси. Ну, трохи поторчав у пробці там, як завжди, на Лобановського та на Караваєвих. А так, в принципі, все нормально. Отакий зефіру схопив на Загреб туди. Рейтинг нібито нормальний. 6 хвилин до нього їхати, до цього пасажирчика. Але я думаю, <laughs> що пробка буде, коли ми поїдемо на точку прибуття. Там 2 кілометри неспроста, там 180 гривень, неспроста. А ну зараз виїжджаємо на Максимовича і дивимось, що тут у нас. Ну, є трохи. Щоб так сказати, що прям капець, то ні. А ну далі зараз подивимось, що там. Отут чомусь всі думають, от зараз покажу, всі думають, що тут з того напрямку можна звертати от сюди на Нову Англію. От стоять гусі. Тут не можна звертати, ви порушуєте правила, тут ця подвійна суцільна. Кому не зрозуміло було, перемотайте назад та подивіться, там подвійна суцільна, там не можна повертати. А ці стоять, повертають, і за них оця пробка, до речі. Так, ось же Паркленд, зараз буду звертати сюди.
Все, запустив мене шлагбаум на Паркленд. Тут, до речі, на виїзді з Паркленду трошки є заторчик. Бо всі ці багаті, які тут живуть, поїхали по роботах по своїх чи по фітнес-клубах. 180 гривень за 2 кілометри. Чик-чирік. Все добре. Тормознув тут біля цього магазинчику вина світу та кінолога. Ось. Ну це не реклама, це просто тут перед фізіономією висить ця штука. Ну, такий рух вже щільнуватий стає у бік міста. Тут на Глушкова. А я чекаю на замовлення, на щось ще може прилетить таке, що можна було б заробити пару копійок. О, таке залітає. Ну, правда, подачка на Луценка аж. Ну, поїхали. Валерія, а ну скільки до тебе їхати, Бляха-муха. Валерія, скільки до тебе їхати? А, 2,3, а щось там показувало 2,86. Ну, поїхали, що. До речі, дивлячись, як поведе, після того, як заберу Валерію, якщо поведе через Максимовича, то знов придеться стояти ту скажену пробку. Але така доля водія. Стояти у пробках за гроші. Їдемо за Валерією. Там, до речі, здається, що рейтинг 5, тому Валерія повинна бути хороша, хороша дівчина, жіночка чи бабуля. Приїхала нормальна, класна жіночка. Поспілкувались трохи. Що там у нас? 237 за там 6 чи скільки там, чи за 5. П'ятачок. От таке залітає. Беру. Що там тут пише, якась подача 3 кілометри? А що це, як це так? А ну. Подивимось. У мене 2,5 стоїть, а що воно 3? Чо 3? 2,6, ну чо 3? Поїхали. От вулиця називається Цимбалів Яр теж. Такі класні будиночки тут.
Вон, дивіться, які хороми. А дорога теж якась козляча. Вон. Range Rover повертає. У ворота такі класні. А дорогу собі зробити не може. Ну що таке? Ладно, їдемо за Анастасією. Давай підвинься. Тато їде. Ну що, все окей. Чик. Фільтр працює, фільтр працює. Ух ти! Екене! Это кто? Їду за райдером. Нік у неї чи у нього Екене. От я не знаю, це чоловік чи жінка. Схоже на якесь красиве турецьке слово. Тільки на яке? Екене. Я просто часто у Туреччині буваю. Вон я їжу, у мене турецька вінетка вон висить. Бачите? Я до Стамбула катаю. От, і там так розмовляють. Мик-мик. Отак. А може, Екене це якесь ім'я. Ну, скоріш за все. Екене, моя ти Екене. Щось таке немножко хорошо. Дарма я співав пісні на турецький манер. Екене виявився хлопцем афроамериканцем. Ну, приїхали ми на Феодосійську, <laughs> але щось йому треба було не Феодосійську 1, а Феодосійська 2. Ну, він не розмовляє українською, я йому пояснив, що Феодосійська 2 поряд. Ну, там, типу, вулицю перейти, там 200 метрів пішки. Він такий: окей, ну і почапав собі. Йому я ставлю п'ятак. Отак. Все. Да. Щось тут зовсім біда. Я не тільки в центр, чи отакі каратиші. Оце я точно брати не буду. Навіть що 30 гривень більше за кілометр. Да, щось взагалі все погасло. Ну, хоча 11 годин тільки. Початок на 12, чому так? Може, звідси треба виїхати кудись. Бо я стою на Феодосійській і тут щось грусть, тоска. Ну, хоч щось вже треба робити, тому оце подача 3 кілометри буде у мене на вокзал. Ну, може, на вокзалі щось буде толкове. До речі, хто там писав у коментах, що в мене подача 3 кілометри, ось, ви праві. Перша подача 3 кілометри. Поїхали.
Та, безумовно, що 3 кілометри це подача, ну, м'яко кажучи, до хуя. Але коли ти просто стоїш <clears throat> і в тебе в ефірі блимають там замовлення іноді там по 100 гривень, по 120 гривень, а ти вже стоїш десь хвилин 25. Ну, це вже трохи починає ну, не нервувати, не напрягати, а ну, так якось, ну, не по собі трошки становиться, бо, ну, ти ж виїхав трохи заробити пару копійок, а не стояти там, втикати у відосики всякі. Ну, от зараз їду, 3 кілометри подачка. Хоча дороги пусті, ну тут принаймні на Саперній Слободці, ну нормально, коротше. Зараз цопну цього хлопця, олігарха, який хоче на вокзал їхати, та й поїдемо потихеньку. От. От до нього вже 1,5 кілометри, 5 хвилин. Де там ти, бля? 1,5 кілометри, 5 хвилин, щоб не знаю, видно чи ні. Бо тут проти сонця. От ото і їду потихеньку собі. Повертаю на вулицю Ракетна. Ух. Ну, Діма відправив свою дівчину на вокзал. <laughs> Мабуть, подалі, щоб їхала. Так, ну все. А вона молодець. Поэтому Дімі п'ятачок. 11:56. ЖД вокзал, там от ззаду. А я стою і чекаю з моря погоди. Засидівся щось на вокзалі, хвилин 20 вже сижу. Думаю, що треба їхати. Ну, локація така собі, але пойдет. Не знаю, чи видно, чи ні, цей пух літає. Капець. О, Лізавета вже десь тут. Ось вона. А, ні, це не вона. А може і вона. Не знаю. Зараз побачимо. Дуже ввічлива, файна дівчинка. Тримай п'ятачок. О. 12:23. Час обідати. Банан сьогодні. Огонь. Поехали. Що, та, що ли, Єлизавета? Ну, тільки що була Єлизавета, зараз знову. Ну, поїхали. Я тут буквально від'їхав від того місця, де я висадив, 30 метрів. Ну, зараз подивимось, де вона. О, ну, там же ж. Ну, поїхали. Та знову та ж дівчонка. Нормально. 229, п'ятачок.
Ну що, я знову приїхав на цю Борщагівську 145, звідки забирав цю Єлизавету. А чому я приїхав сюди? А тому що висадив і там закрив замовлення, ну і почав шукати нове, а вона через півхвилини підходить, каже: "Ти ж, дядько, що ти тут стоїш? Відвези-ка мене назад". Я кажу: "Ну поїхали". <clears throat> Приїхала, вона мені ще 240 гривень дала. Ну, тобто, отак. Тобто до каси ще плюс 240 гривень. Отаке залітає. Ну, поїхали. 5, 2000 поїздок і рейтинг 5. Ого, молодець якась. Хто це там? Ілля якийсь, молодець Ілля. Поїхали. Ух ти, оса. Мать, иди нахуй отсюда. Їду за Ільєю на мармеладку. У чувака рейтинг 5 і 2000 поїздок. Це просто якийсь монстр порядності та чемної поведінки у таксі. Ну, такий нормальний хлопак. Опа. П'ятачок я йому ставлю. І треба знайти якийсь тіньок якийсь, бо щось на сонце тут буде, я думаю, що жарко стояти, чекати наступне замовлення. Отакий з ефіра висмикнув. Поїду. 500 метрів подача. Там було по додатку, типу, подача 500, а по факту 390. Ти 110 метрів зекономив. Ну, їхала жіночка з хлопчиком. 7 років, каже мені. Вихований. І привітався, і до побачення, і гарного дня, і на порожок не наступив. Це просто якийсь нонсенс. <laughs> П'ятачок вам, любі друзі. Отак от. Ух, і рейтинг, бля. Поедем, попробуем. Рейтинг просто небезпечний у Марини. Не знаю, ну поїхали. Спробуємо пережити це. Мені цікаво, що ж там за райдерша така з рейтингом 4,55, що вона накоїла такого, що в неї такий низький рейтинг. Але поїздок багато. Може, хтось незаслуговано поставив погану оцінку. А може, шухаріла. Зараз подивимось.
На вулиці ще не так жарко, але вже жаркувато. В чорній машині вже жаркувато трохи. Треба вмикати кондьор. А коли вмикаєш кондьор, то сонце заходить і холодно становиться. Щось як що робити? Як прожити на світі негритенку Петі? Ну, не знаю, поїздка ок. Я ставлю п'ятак. Чик. Все. 14:45. Ну, коротше, дивіться. На даний момент в мене от така каса і плюс ті 240 гривень, які ця Єлизавета заплатила мені за те, що я назад привіз. Тобто 2460 і плюс 240, виходить, що 2700. 2700, пробіг у мене зараз 124. Ну, навіть брати там для рівного рахунку 130, це 650 виходить. 2700 мінус 650, 2050. Тобто свій планчик, який я собі ставлю на день, я виконав. Але я зараз знаходжусь на других теремках. І зараз вже буду виставлятись, мабуть, додому. Щось поставив фільтри 200 за 8 там у напрямку дому. І щось взагалі нічого не залітає. Зараз буду вже година майже пройшла. Ну, я так трохи відпочив. Буду зараз дрібними перебіжками <laughs> додому чухати. До речі, хочу сказати, що я моніторив останні 2 тижні свою роботу. І останні 2 тижні, може так співпало, але я щось не дуже вірю у співпадіння. Вівторок та середа були найгірші дні, а найкращі понеділок та вихідні. Тобто я буду коригувати цей тиждень, буду пробувати відпочивати завтра та післязавтра. Сьогодні понеділок. Ну, якось так. Ну, от таке ухватив на борщагу. Я розумію, що але треба їхати. Ну, таким чином перекотився зі Здановської на борщагу. Нормальні такі паси. П'ятак. Ну, підбиваючи підсумки сьогоднішньої катки понедільничної. 2900, коротше, рахуємо. 2650 плюс 240. 2890, 2900.
Пробіг 143 кілометри, тобто 715 гривень. 2900 мінус 715, получається там 2185. Ну, така сьогодні получилась історія. Я хочу всім, хто дивиться мій канал, всім підписникам, які, що там, блін, вже по інерції <laughs> включаюсь. Та, всім підписникам і теперішнім, і майбутнім хочу подякувати за підтримку. Це просто... Я навіть не очікував, що будуть хоч якісь перегляди моїх відосиків. Я дуже вам всім дякую. Вам всім гарного дня, гарного мирного вечора. Пока.